Друзі, всім привіт! Я хочу з вами поділитися на тему відкриття. Ви знаєте, друзі, я вже багато-багато років в служінні, ну, може хтось і більше, я більше двадцяти років вже в служінні, тільки в проповіді, коли я проповідую з кафедри або проповідую на різних домашніх групах. І ви знаєте, я не люблю виходити на проповідь без відкриття. Я завжди мушу мати якесь відкриття, щось нове, щось глибоке, щось таке, після чого люди кажуть: ух ти що, я це сто раз місце читав, але я ніколи не помічав того, про що ти сьогодні сказав. Друзі, відкриття – це дуже сильна річ. Я не кажу, що проповіді без відкриття є погані. Ви знаєте, навіть слабенькі проповіді для когось вони можуть вміщувати в собі відкриття. Але, друзі, я в першу чергу проповідую те, що є відкриттям особисто для мене. Друзі, відкриття – це те, що рухає тебе вперед. Давайте прочитаємо Галатам два, другий розділ, перший і другий вірш. Потому по чотирнадцяти роках я знову ходив в Єрусалим із Варнавою, взявши і Тита з собою, а пішов я за відкриттям. Друзі, зверніть увагу, що Павло, отримавши відкриття, відразу почав діяти, відразу почав рухатися. Друзі, відкриття – це є слово рема, є слово логос, а є слово рема. Логос – це те слово, яке ми просто чуємо, і воно осідає на поличках наших сердець. А слово рема – це те слово, яке оживає в тобі і починає тобою рухати. І ось тут сказано, що Павло отримав відкриття, і він пішов за ним. Друзі, ви можете дуже часто сидіти на проповідях, слухати про те, що треба йти комусь розповідати про Христа, і потім після служіння ви виходите, забуваючи про те, що ви сьогодні почули. Але може бути одна людина, яка отримає відкриття, і вона піде після служіння і буде євангелізувати. Друзі, нам потрібне відкриття. Нам не потрібне слово заради слова. Нам потрібне те слово, яке вміщає в собі відкриття. Друзі, що робити, щоб отримувати відкриття від Бога? Перше, потрібно це хотіти, потрібно бажати від Бога відкриття. Бо хто не бажає від Бога відкриття, я зараз говорю про віруючих людей, які вже давно приходять в церкву. Якщо ви приходите до Бога або читати Біблію сідаєте, тому що вас заставили, або тому що вам треба по графіку прочитати, але ви не приходите з серцем, щоб Бог до вас щось промовляв, це є великий шанс на те, що ви не отримаєте відкриття. Але коли ви приходите на проповідь з, з таким серцем, щоб щось почути від Господа, то шанси на те, що ви отримаєте слово від Бога, отримаєте відкриття набагато, набагато більші. Отож, друзі, треба просити в Бога, треба очікувати в Бога відкриття, що Він буде говорити до вас.
Друзі, відкриття – це коли Господь звертається особисто до вас. Я можу прочитати, наприклад, якесь одне місце з Писання або подати якусь одну істину. І зі всієї церкви може бути три-чотири чоловіка, які з того місця Писання для себе щось візьмуть. Це слово, воно буде діяти в їхньому житті, а для багатьох може це бути простим словом логос. Друзі, оті люди, які щось взяли з того слова, яке я проповідую, це значить, що вони отримали відкриття, Бог до них промовив. Отож, друзі, давайте прочитаємо цікаве місце Матвія, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. Мова йде про притчу про сіяча. А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. І так, друзі, Христос проповідував притчу про сіяча, і ось підходять до нього його учні і починають питатися в нього, просити, по-перше, щоб він розтлумачив їм цю притчу, а друге, вони там кажуть, чому ти промовляєш до них притчами? Чому притчами ти промовляєш? І Христос дуже цікаво відповідає, Він каже, що вам дано пізнати таємниці, іншим же не дано. Я би, друзі, сказав так, що весь світ ділиться на дві частини. Одні, одна частина – це люди, яким не дано пізнати таємниці царства. Інша же, інша же частина – це ті люди, яким дано пізнати таємниці царства. Можна сказати, що і християнський світ ділиться на ті дві частини. Як нам, друзі, бути в тій частині, яким дано пізнати таємниці царства? Друзі, як я вже і казав, треба бажати, треба хотіти, просити, стукати, щоб вам відчинили, що, шукати, щоби знайти, просити, щоб отримати. Коли ви приходите з таким серцем, серцем, яке бажає отримати відкриття, ви отримаєте відкриття. Друзі, чи знаєте ви, що чому учні попали в цю категорію людей, яким дано пізнати? Тому що вони підійшли до Христа і попросили, щоб Він їм розтлумачив цю притчу. Луки, це те саме місце, тільки інший євангелист говорить, Луки вісім дев'ять. Запитали ж його, його учні, говорячи, що визначає ця притча. Друзі, учні прийшли, бо вони хотіли почути слово, вони хотіли зрозуміти. А де всі інші? Чому інші не прийшли і не просили, не просили в Господа, щоб він їм розтлумачив? Друзі, якщо ви хочете бути в категорії людей, які отримують відкриття, просіть в Бога, шукайте, направте своє серце на слухання Слова Божого, і воно буде вам відкриватися.
Друзі, ви знаєте, в тій взагалі історії про сіяча є одне місце, яке я дуже довго ніяк не міг зрозуміти. Воно записано в Матвія тринадцять дев'ятнадцять. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Друзі, пам'ятаєте, мова йшла про багато типів ґрунтів, ну про декілька. Одне край дороги, одне терен, інше кам'янистий ґрунт, і була ще добра земля. І ось там, де сказано про край дороги, там сказано, що це ті люди, які чуючи не розуміють. І я довго е, якби сам не розумів, чому ти, Господь, сієш в тих людей, які не розуміють. Тобто ти знаєш, що вони не розуміють, і все одно їм говориш, і потім приходить диявол лукавий і краде це слово. Навіщо ти їм говориш? Хіба можна розказувати чотирьохрічній або трирічній дитині вищу математику? Вона не зрозуміє. Йому треба казати, як говорить собачка, гав-гав, як говорить курочка, ко-ко. Но розказувати їй вищу математику не потрібно. Це, як кажуть, гроші на вітер. Це, це як, не знаю, друзі, вона не здатна зрозуміти. То чого ж ти, Господь, сієш в край дороги в тих людей, які тебе не розуміють? І одного разу мені це місце відкрилося. Вони не розуміють, тому що не хочуть розуміти. Якщо Господь тобі щось говорить і ти не чуєш, то це по тій причині, що ти своє серце зробив затверділим. Друзі, приходьте до Бога з правильним серцем, приходьте на проповідь з правильним серцем, щоби почути від Бога. Коли сідаєш читати Біблію, навіть якщо по графіку, старайся щось отримати від Господа, і в тебе буде великий шанс отримати від Бога слово Рема, відкриття. Будь благословений. Амінь.